Музей власним коштом. На Житомирщині відома лікарка і меценатка Ольга Богомолець відновлює споруду 17-го сторіччя. Колись у ній містилася папірня, робила папір для Києво-Печерської лаври. На початку 20-го століття тут збудували млина. Тепер меценатка прагне влаштувати в будівлі музей хатньої ікони.
Оця стіна, на яку ми дивимося, тільки сюди зроблено вхід. От зараз тут є пандус, і так сюди не можна було підійти до цих дверей. Вони висіли в повітрі.
Ольга Богомолець показує, якою була споруда ще 3 роки тому. Стіни поруйновані, всередині гори сміття. Місцеві мешканці зробили у млині звалище, тож нові власники вивезли з будівлі аж 60 тонн непотребу. Заходились коло цього кілька місяців поспіль.
Були шприці наркоманів, презервативи, драні речі, скелети, курок, які сюди куниця тягала. Тобто кожна пір'я, кожна кімната була заслана або пляшками вище коліно, або брудом.
Тепер тут зовсім інший інтер'єр. Це трапезна. Тут мають обідати майбутні відвідувачі музею. Речі для оздоблення збирали на блошичих базарах. Окрім однієї копії герба родини Богомолець, датованого ще 14 століттям.
Ви бачите, зверху рука з мечем означає, що герб було даровано роду за військові заслуги. Тут голова бика, яка пронзена мечем, тобто вбий в собі звіря.
Наступна кімната – концертна зала. Господиня запевняє, акустика тут не згірш, як у опері, і відразу ж це демонструє.
Добрий вечір тобі, пане господарю.
У кутку зали тече струмок, і з ним вирішили не боротися, залишили як частину оздоблення.
Вот там вот норка есть, там живет лягушка. И она здесь живет. Иногда по залу прыгает. Ну, вы знаете, древняя легенда говорит о том, если ее поцеловать, то, как говорится, вот. Никто еще не пробовал.
На верхніх поверхах власне музейні зали. Тут планують розмістити ікони з родинної колекції. Їх понад 5 тисяч. Музей мають намір відкрити вже цієї весни. Зробили б це й раніше, якби держава бодай трохи посприяла, додають тут. Адже відновлення пам'ятки родина здійснює винятково власним коштом. Місцеві мешканці, які щодня ходять повз, не доберуть, хто ж це тепер хазяйнує у млині.
Кажуть, що не наша, не звідси вона. Не звідси ж вона.
З Росії хтось взяв там, закупив, я не знаю.
Богомолець Ольга. Всі конкретно знають, що це вона.
Від нових власників люди не в захваті, ображені на паркан, яким обнесли споруду.
Я на цій річці вирос, да, я на цій річці вирос, а я зараз не маю права на неї вийти, бо це вже частна собственность.
У музеї кажуть, на територію пускатимуть усіх, лише б ішли з добрими намірами. А от яким буде вхід до музейних експозицій, безоплатним чи за гроші, поки не зізнаються. Натомість демонструють іще одну родзинку споруди. На найвищій вежі млина повісили дзвона. Запевняють, хто в нього вдарить, обов'язково знову сюди повернеться.
Олена Угрин, Олександр Юткович, програма «Вікна», СТБ.